В мене абсолютно немає смаку в одягу, тому що я купую подібні жилетки та дуже люблю скіні джинси. Іноді, коли дивлюсь модних експертів в Тіктоці, у мене таке відчуття, що за носіння таких джинс спалюють на багатті, от серйозно. Окей, розпочинаємо нашу немодну розпаковку і в кінці порахуємо, скільки то все коштувало. Перший такий світер з Резерда, нічого цікавого. Наступне таке червоне багаття з Котопу, це мені на хіл сходити. А це моя перша коричнева шмотка в гардеробі, привітайте мене, до речі, не знаю, чого цей свитер такий довгий, але з двісті вісімдесят гривень норм. Ця річ занадто сильно нагадала мені вайби двохтисячних, тому я думаю, хто я така, щоб опиратися своїм ностальгічним думкам. А це найкраще, що є в моєму гардеробі, носки, які постійно на тебе дивляться. Шорти, які прикривають лише півдупи, але що я хотіла за сто дев'ятнадцять гривень, під якусь довгу футболку піде. Кажуть, якщо показати собаку в кадрі, людина залишить коментар і поставить лайк. Світер плаття, в якому я почуваюся як черепаха в панцирі, тобто як завжди дома, мені комфортненько. І офіційна найдивніша річ в моєму гардеробі, що попала синього кольору, але в принципі розрізи прикольні, тому буду носити на пляж. Я не знаю, у нас нема пляжів, блін. А ти пиши в коментарях, яка річ тобі не сподобалась найбільше.